Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот тридцять одну тисячу дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу. тисячу шістдесят окупантів ліквідовано за минулі двадцять чотири години. Танків ворога знищено вісім тисяч одну штуку, чотирнадцять за минулу добу. Бойових броньованих машин спалено п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дві одиниці, тридцять п'ять за добу. Артилерійських систем Р Ф успішно розбито чотирнадцять тисяч сто шість одиниць, за добу п'ятдесят чотири. Реактивних систем залпового вогню російська орда втратила тисячу сто шість штук, одну за добу. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася вісімсот шістдесят одну одиницю, дві знищено минулої доби. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста п'ятдесят дев'ять одиниць. А от гелікоптерів ворога успішно приземлено назавжди триста двадцять шість штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили одинадцять тисяч двісті шістдесят одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито дві тисячі двісті дев'яносто вісім штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн рашисти втратили дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят одну одиницю, сорок сім за добу. Спеціальної техніки Р Ф спалено дві тисячі триста шістдесят сім штук, ще десять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!